Доброго ранку на гості у майданчику у нас гурт «Басіков». Це хлопці. У нас Руслан, Юрій, Віталій та Денис. Наші журналісти нещодавно завітали на ваш концерт і були таким неймовірним враженням. Зараз ми вам радимо Давай, сюжет, подивіться. а потім ми поговоримо більш детальніше про сам гурт. борт. Вихідними у тайм-клубі Берлога відбувся концерт досить молодого поп-рок гурту з кропивницького басіком. В такому складі гурт існує менше року і дає вже третій сольний концерт. Ми граємо музику со смислом. Ми Вкладуємо смысл в кожну пісню і пытаемся зацепить. А слушателя чем то ну, практика показує, якщо зацепиш одной пісні, то наверняка тебе потім будуть слушать. Основна відмінність гурту басіком, як вважають хлопці, це тексти їх пісень, які пише лідер гурту Руслан. Головне для музикантів, аби слухачі розуміли їх. В цих текстах життя, Наші переживання якісь, наші взгляди на що-то, які не завжди з большинством людей сообщества. Некая вот вот собственная изюминка, собственная душа коллектива, вот, которая подается просто в такой, можно сказать, необычной форме, которую не так часто сейчас встретишь. З існування колектив написав чимало власних пісень, чотири з них вже навіть отримали студійне звучання. За словами артистів, у своїй творчості орієнтується на вже відомі та визнані колективи. Конечно, що переймається. я слухав в дитинстві групи Чиш, групу Сплін, аутіус, Кіно. ну, в общем-то, то, що то, було тогда популярно для думаючих людей. Вот. Ну, наверное, оттуда ну, не музика, но текста, возможно, как-то повлияла вот сама текстовка так як і на Утілса, наприклад, продумано. Ну то є лішніх слов, і все кожне слово дуже тщательно. Більше години музиканти дарували свою музику. Хлопці мають надію, що їх музика буде цінуватись, тому і надалі працюватимуть над своєю творчістю, аби дарувати своїм фанам позитивні емоції. Доброго, Доброго ранку. ранку. Вже почули ми таку передісторію, але все ж таке, таке, перше питання: чому така назва? Без uh -huh. чому це якось пов'язано із зутям або за відсутності зутян? Mm -hmm. mm -hmm. Ні, це не связано з зутям або з його відсутністю. В свое время була написана пісня Васиком, яку ми грали на тому же концерті, на якому были ваши журналисты, только они чуть не дотерпели до нее, она была последняя. Uh -huh. вот. И, он втекли. Надя на гречку і в кутку. Та що вона відпрацювала. Так, от є така пісня. Тобто спочатку була пісня, потім назва гурту, так? Там, так, є такі слова, ми бросимо нафіг всі діла і будемо шлятися до утра. По переулкам и дворам, по теплым лужам шлепать босиком. Романтик. Вот, да, вот, вот. Нам показалось, що це ну, довольно интересно. Mm Сталось ну сюжетами Більшість інформації про ваш гурт почули. Більшість того, що ми хотіли вас запитати, тому будемо питати зараз ті запитання, які можливо вам ще не задавали. Фани вашого гурту вже є дівчата, і переважна більшість, хто вони? Ха, ну ми надіємося, що є. Ну Фан... вы вищиваете? Ну у нас был, ну ну концерт был, конечно, люди пришли, мы рады, вот есть люди, которые нас знают, так скажем так, и любят, есть человек, который нам проспонсировал наши первые записи, четыре студийных, вот, ну это был просто зритель, собственно говоря. Ну, не олигарха, угу. человек. Только -то филантропы. А, ну, в человек, записала. который даст, да. И мы записали за эти деньги 4 студийные записи, собственно говоря. Ну, вот, то есть, да, есть слушатели, есть поклонники. Вот. Mm -hmm. Ну, конечно, нам нужно набирать популярность, потому что с этим составом мы собрались, собственно говоря, ну, вот мы сказали, когда не так давно. Потом был, перед этим был перерыв, ну, такой довольно значительный. Uh, Потому uh, сейчас рестарт. набирати Такой. популярність да. як ну, знаєте. Да. Гурт да. це така все таки складна річ, тому що всі індивідуалісти, всі зі своїм характером, і от я розумію, що у вас є керманич, людина, яка всіх стимулює, але все ж таки, у кожного є своя думка, а у кожного є свій пасаж, є свої якісь творчі амбіції. Чи важко вам всім згуртуватися і робити один продукт? Тому що як на мене, це неймовірно важка річ. Ну, Що от хлопці, пускай, скажуть. Как сказать, по в любом коллективе нужно, прежде всего, идти на компромисс. Вот. Ну, исходя из того, что здесь собрались уже не совсем, так сказать... Юні. А як це ми юні? Ми бачимо, що юні молоді. Ну, нам вже всім за 20. Просто справа, я не про юні, це не про характер, не про амбіції, вони завжди присутні. Завжди в кожного ж є свій погляд, свій погляд, якісь своєрідні. Як ви все забираєте в кучу, тому що це важко насправді. Творчі люди, тим паче. Должна бути правильна подача. Того, що ти хочеш, наприклад, я там. Вот, Руслан показывает им какой-то свой аккомпанемент, я должен придумать к этому соло. Вот. Uh -huh, uh -huh. то есть, э, кроме того, что оно мне нравится, оно должно ему еще понравиться. Так просто одно, один одного человека. да? должно должно всем понравиться на самом деле. Алая лишняя прямая. Мы коллективно советуемся. Во всех вопросах, собственно говоря, конечно, я, как автор песен, там, я могу сказать свое мнение, там, и могу его. Ну, я его не просто говорю, я его обосновываю чем-то. Угу, вот. угу. Это во-первых. Во-вторых, все, жі ми колективно совітуємося і рішаємо, як нам лучше бути. І взагалі в тих э, ділах на самом деле ну саме перше і найголовніше, щоб всі ребята в колективі були адекватні і не було є у нас копія фантамаси. Фантомаси без да. продюсера. До наскільки розуміє продюсера? у Вас немає поки що. Ні, Нет. самі себе хотіла запитати щодо вашої популярності. Ви говорите, що у вас рестарт відбувся, і ви намагаєтеся набирати. Оберти е, вашої популярності. Яким чином у вас є план дій, можливо, у вас є якась мета? Е, всім відомо, що зараз є багато можливостей, таких легких е, отримати цю популярність. Найважче її втримати потім, так? Чи не пробували ви меті маєте спробувати себе в якийсь талант-шоу на телебаченні, наприклад? Ну, я лично не вважаю это таким інструментом для нас. А який у вас а, почему? не талант-шоу, Потому що там люди поють ні свої пісні, ні свої пісні петь легче. И голосов мільйони. Ну, це нічого ні. Потім дає. виходиш. Депресія, школа депресії, тому що всі звикають до якогось однього осередку, що на тебе працює велика команда людей. Коли ти виходиш в реальний світ, розумієш, що ти. В принципе, сомневается с ну, этим спокойно. Тут, тут да, тут дело все. Ну, у нас на нашей эстраде довольно, ну не то, чтобы много, но есть исполнители, которые свої, поют свои песни, вот которые сами пишут, там и на белых даже, там, скрябин mm -hmm. тоже. Вот, в общем, э, и эти люди довольно успешны, почему не имея при этом там, голосов каких-то, ну, там супер, ну mm -hmm. вот как я считаю, я тоже так не имею. там, ня... очень узкий диапазон, и я под него пытаюсь как-то подстраиваться. Но так как люди пишут под себя, вот, то им э, как бы все карты в руки, потому что они пишут, они понимают, они каждую нотку чувствуют, они понимают, о чем песня, они ее чувствуют, они ее писали, и поэтому у них это получается. Вот. И такие песни получаются зачастую ну, лучше всего, когда человек это сделал сам своими руками и сам это все почувствовал. Вот Ну, поэтому вот мы играем, собственно говоря, свою музыку, а инструменты к достижению. Цілі, ну тут можуть бути різні. Ну, по-перше, записати диск. Ми хочемо. У нас є 4 студійні записи, нам ще несколько потрібно зробити, записати диск, попробувати лайту покидати. Що угу. і от. А окрім, окрім музики, наприклад, чи так. життя стабільне, тому що в українських реаліях на початку музикою не заробиш якихось великих грошей. Чим yes. ви займаєтесь? Хто ви за спеціальністю де ви працюєте? Ну, я працюю маркетологом. В сфере медицины. А, цикаво, да? Де? Я окончил медакадемию. О, это личка? Да, да. вы вот. и сейчас, сейчас еще как бы происходит становление профессиональное. Угу. Класс, а вы? Я на даний момент отримую диплом інженера системотехника та за совместностью працюю на підприємстві Кировограду Лия. Обслуговую контрольно-вимірювальні прибори та автоматику. Як цікаво, а ви я частним предпринимательством займаюся. Абсолютно різні сфери діяльність у вас така інт інтелектуальна uh -huh. гільдія, всі таки зі своїм домінантною особливістю. Мені здається, знаєте, кожен сегмент вашої професії вносить якісь корективи, в вашу діяльність і музику. Ще до речі, хочу записати за написання От, До речі, деякі музиканти там відомі можуть схід склепати там за пару лічених хвилин. А у вас були такі випадки, коли ви сиділи кудись вуха, задула, якісь слова, написали, і ви бачите, що все як по тумасту пішло Ми... в віду повну аранжировку пісні. Пісню, хоча б Пісню. тільки слова. Матрицы, текст. Ну, конечно, такое бывает, когда. Но, но часто бывает, когда песня не дописывается на протяжении двух-трех лет. Ну, вот. это бывает звучало. Это потому что есть чувство. <свят> <Вот. Я бичиття? свят> да, это потому что просто ты пишешь и доходя до какого-то момента, ты понимаешь, что дальше ты как-то не туда сворачиваешь, вот, mm -hmm. в общем-то, и то, что ты делаешь дальше, не соответствует тому, что ты сделал раньше, вот, то есть, uh -huh. и тебе, а, тебе хочется, чтобы оно соответствовало, чтобы песня получалась сильно, ты видишь в ней потенциальную силу, uh -huh. вот, но не знаешь, как как ее продолжить, и потом, естественно, такие песни откладываются в долгий ящик, вот, потом дописываются, переписываются, <клев> но в этом деле все-таки очень важна мотивация. Когда с группой начинаешь играть, когда есть уже какие-то цели Навіть не то, щоб надобности дописываешь, а просто вдохновение приходит так швидше, звісно. Mm -hmm. Давайте ще реализація. нас став таке питання, у нас так мало часу зусилиться. Що таке музика для вас? І чи може музика ваша змінити чись життя, тому що ваше вона вже змінила. Чи може ця конвертація змінити чись інше життя? Як ви вважаєте? Як ви бажаєте? Музика. Тут, хто хоче услышати, тут услужить, що для сімей. В будь-якому випадку. Я ду думаю, думаю, что, естественно, слушатель найдет какую-то свою изюминку в нашей музыке. Вот. Например, у меня не нету там каких-то замысловатых солов. Вот. Это все может среднестатистический гитарист повторить, если есть желание. Mm -hmm. То же самое и с текстом. Музыка — это часто простота. Человеческое ухо склонно к простым мелодиям. Того же Потапа послушать. У него все максимально просто. Не, ну тут я имею в виду только по ани музыки. Ритм, ритм. да, и слова так сильно депрессия. Там максимально все просто. Вот. Там нету бреда в словах. Ну, то есть, все-таки там более-менее логично. Да, да. Вот, Это хорошо. Вот, Поэтому. вот. И вот к такому тянется. То есть, мы в нашей музыке, конечно, ну, все-таки у нас тексты более серьезней, но мы. тоже не, не стараемся заморачиваться очень сильно ради того, чтобы заморачиваться. Там, например, играет Виталик Соло, э, он может играть там 100 в минуту только ради того, чтобы сыграть 100 в минуту. Mm -hmm. Нет, такого нет. Мы играем так, чтобы было красиво. Наша музыка мелодичная, вот, мы стараемся ее такое делать. Вот, и она Якби, uh, как бы, звісно, тексти можуть впливати на чоловіка, можуть заставляти його щом-то задумуватися, давати йому ніякі посилки, скажемо, uh, чему-то хорошему. в общем, чого і хотілося би достіч. Mm -hmm. вот. Все, дякуємо вам велике. Вам. Нас був гурт «Басюком». Бесі. Говорила ми про музику і сюжет про них побачили. Знаєте, щось сказати, музика це той інструмент, який йде напевно десь звідси, а потім звідси і конвертується звідси серця. Тому будьте людьми, які люблять музику, тому що музика вона все ж таки змінює життя і. Вона дає помисел, щось поміняти про щось задумуватися, і саме головне змінити себе. А музиканти змінюють наш світ, тому що колись самі змінилися. Ми рухаємося далі. З вами побачимось.